Раніше, аби підготувати обладнання лікаря до оперативного втручання, хірургічні медсестри застосовували старий дідівський метод кип'ятіння. Наразі з'явилися сухожарові шафи, що теж не були досконалими, адже після стерилізації їх чекав 40-хвилинний процес охолодження. Сьогодні все набагато простіше, розповідає Михайло Шеньо.
Тепер вони, цей новий сучасний стерилізатор, він уже осучаснений, автоматично все виходить, і ти на дисплеї бачиш всі етапи, на якому зараз перебувають ті інструменти, які закладені у закладці цього стерилізатора. Вплоть до того, тепер цей новий сучасний стерилізатор, що він навіть охолоджує інструменти.
З кожним роком з'являється нове обладнання, нові методи, препарати. Аби не відставати від світових стандартів, медичні сестри області відвідали науково-практичний семінар для операційних медсестер.
Проводимо такий навчальний семінар для хірургічних медичних сестер, медичних сестер-анестезистів та стерилізаційних відділень. Будуть практичні відеоролики, які будуть показувати, як треба використовувати дану техніку, дані вироби.
Незважаючи на досягнення в охороні здоров'я, проблема внутрішньолікарняних інфекцій стоїть гостро у всьому світі. Наприклад, у США на четвертому місці у списку смертності саме внутрішньолікарняні інфекції. Кожен медик повинен пам'ятати про дезінфекцію, адже від цього залежить безпека пацієнта, каже Володимир Смоланка.
Ті питання, які у вас будуть розглядатися, вони дуже важливі. Я дуже дякую організаторам конференції, тому що це та справа, яка дуже важлива на теренах Закарпатської області в такому масштабі і з такої тематики вперше.
Будемо користуватися, будемо розповсюджувати.
Ці семінари дуже-дуже, я думаю, такі повчальні, тому що кожен для себе щось візьме нове. І я думаю, що завжди на семінарах говорять лише про новітні технології.
Подібний семінар дасть змогу йти в ногу разом із сучасними технологіями та врешті позбутись проблеми внутрішньолікарняних інфекцій.